Новий статус CUKR для українців у Польщі. У Польщі набули чинності зміни до спеціального закону про допомогу українським біженцям. Нововведення передбачають, що біженці з дві тисячі двадцять п'ятого року зможуть отримати спеціальний дозвіл на тимчасове проживання в Україні, карту CUKR. Новий закон передбачає продовження легального перебування українців зі статусом PESEL UKR у Польщі до тридцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Українці також зможуть оформити собі новий статус для перебування в Україні – CUKR. Умови його отримання – мати статус PESEL UKR станом на четверте березня дві тисячі двадцять четвертого та на день подання заяви. Мати статус PESEL UKR безперервно протягом триста шістдесят п'ять днів. Мати дійсний паспорт громадянина України для виїзду за кордон. Заяву на отримання картки перебування можна буде подати лише в електронній формі через онлайн-сервіс управління у справах іноземців. Які переваги статусу CUKR? Карта видаватиметься на трьох роки, тобто перебування громадян України в Польщі не залежатиме від того, чи продовжила влада спецзакон про тимчасовий захист. Власники картки матимуть змогу працювати на тих самих умовах, що й громадяни Польщі, без додаткових дозволів. Зі статусом CUKR можна буде залишати територію Польщі на термін понад шістьох місяців. Карта дає право вести бізнес у Польщі. Варто зазначити, що при зміні статусу на CUKR українці втратять можливості, пов'язані зі спеціальним статусом тимчасового захисту. Наприклад, українці не зможуть користуватись безкоштовними медичними послугами в рамках Національного фонду здоров'я. Якщо громадянин України працевлаштований, тоді він отримає медичне страхування на роботі, а якщо ні, за послуги доведеться платити самому. Збережи. Підпишись. Поширь.